Всім привіт! Сьогодні друга частина відео про всілякі струбцини, прижими, які я використовую зі своїм мобільним верстачком і в яких випадках які використовую, покажу. Різноманітні фірмові, китайські, є різні. Так, по черзі. Хотів би показати ще один такий нюанс. Забув сказати в попередньому відео на рахунок цієї струбцинки китайської. В неї є великий такий ганч, коли вона затискається до опори, оця опорна площадка, вона стає не в перпендикуляр до цього штока, тобто її починає вигинати. Немає можливості більше вигнутися. Тобто, чи взяти цю струбцинку, чи оцю, що я переробляв, є от така от фігня. Тобто вона не стає в перпендикуляр до площадки. Зараз покажу, як воно це все відбувається. На відміну від оцієї оригінальної бесеївської, зараз покажу, що в неї от, при повному затиску є ще додатковий вільний хід. Тут такого ходу немає. Вона десь спирається в вушко замаленьке чи що. Покажу зараз. Тут ця затискається до опора нормально. Трошки далі поставлю. Тут все окей. Якщо взяти цю китайську і спробувати затиснути деталь отут самої струбцини до кінця, зараз показую. От я її дожимаю. Бачите, що робиться з цією опорною площадкою. О. От останній щелчок, і все, її підняло. Що треба на це зважати. То причому немає різниці, яку б я не взяв. Їх ось у мене 4 штуки. Ну, відбувається так само на всіх решта. О, бачите? Шалене навантаження йде, але оцею частинкою можна в матеріалі продавити, зробити вм'ятину.
Так, треба на це зважати. Про оці бесеївські пазухи для шини, направляючи спеціально під них, я робив в столі, врізав ось ці тетреки. І от я вже в минулому відео показував, що якщо їх використовувати в отворах, то однією рукою, в принципі, неможливо ними працювати. Коли ви деталь тримаєте там однією рукою, підтримуєте, тому що вона довга, чи там широка, ви підтримуєте, вам треба швиденько її зафіксувати на столі, то використовуючи, наприклад, струбцину в якомусь там з отворі, чи в перфорації, чи в якомусь іншому, ну, тут однією рукою ви тримаєте деталь, другою ви там починаєте попадати, якось там викручуєтеся. Ну, це тяжко. Особливо, коли вона отак от вам ниряє всередину, потім бавитися дуже складно. Тому спеціально зроблені тетреки, і ця струбцина, вона знаходиться в такому положенні. Собі поставили чи вздовж столу, чи поперек, дивлячись, яка деталь, що ви збираєтеся з нею робити. І в будь-який момент собі оп, затисли. Однією рукою тримаєте, однією затисли, підняли, розфіксували і працюєте далі. Так, є ще такі також бесеївські струбцинки. Вони призначені для там, прижиму деталей, ну, якісь там можна брати їх, стягувати корпуса, але вони дуже слабенькі. Якщо чесно, ну, це такі собі. Купив, думав, буду ними працювати з шиною направляючою, але їх не варто брати. Вони можуть, ну, слабенько фіксують. Якщо ви хочете такі використовувати, наприклад, для фрезерування там, з фреймами, ну, я їх не раджу, вони дуже слабо тримають. Є велика можливість, що у вас просто фрейм там, при фрезеруванні, при тому навантаженні, що дає фрезер з фрезою, може їх просто відсунути оці от, самі струбцини.
Але для фіксації деталей на столі, ну, вони підходять. Сам прикол оцих струбцин в тому, що ви можете затискати матеріал любої товщини, не, ну, фіксують, підстроюються під любу товщину матеріалу. Чи у вас там 18 мм, чи ви берете, там, наприклад, ну, зрощена плита там втроє, ви собі зафіксували, чи такою струбциною, чи такою. Зверніть увагу, я все роблю однією рукою. Так, тут не буду тримати. О. Тобто правило підбору інструменту для роботи, ну, самих прижимів струбцин на перфорованому столі — це є те, що вас, ну, треба орієнтуватися так, що ви однією рукою тримаєте деталь, другою ви монтуєте чи струбцину, чи прижим і її фіксуєте. Варіант такий, як пропонує, наприклад, багато виробників і особливо Метабо з цими оригінальними їхніми, причому оригінальними китайськими ноунеймами, навіть би десь написали, що це Метабо, показати якийсь бренд. Але тут такий Китай, що воно навіть не цей, навіть нічого не написали. Добре, менше з тим. Просто брати струбцини, які працюють по перфорації, ви там опускаєте струбцину в стіл, потім ниряєте під стіл, десь там оцю штуку попадаєте. Коротше, ну, це не варіант роботи з перфорацією, зі столом. Можна так само працювати з цією струбциною, але з досвіду раджу перфорації, от такі вони не працюють. Так, далі в мене є ще ось такі макітовські. Це я брав зі своєю першою занурювальною пилою Макіта 6000, чи які там, чи 600, вже не пам'ятаю, давно було. І купив для шини ось такі її оригінальні. Десь назва була, вже стерлася.
Я Макіта. Що хочу сказати про цю струбцину. Ця струбцина гарно працює от в тетреці. В цьому, наприклад, цьому боковому можна її використовувати. Можна використовувати ось на таких крайніх, тільки крайніх отворах, тому що змонтувати її десь на якийсь інший отвір просто фізично немає можливості, вона просто не стає. За рахунок того, що коротке оце плече, вона просто не заводиться в отвір. І дуже такий великий ганч є в ній, що коли ви повністю її викрутили і вам потрібно зафіксувати деталь, оце те, що мені в ній найбільше не подобається. Коли ви її поставили на деталь і вона підклинює. Тобто вона не зафіксована, але я її прокрутити не можу, тому що воно в цьому місці підклинює. От. Я можу підняти її повністю, і вона не крутиться. Тобто, від слова взагалі. Підкуси в цьому місці в положенні повному послабленні. Ви її повністю, коли відкрутили, зараз хочу її викрутити, а її далі. От. Далі я закрутити її не можу. І треба витягувати. О, пішла різьба. От. В неї тут таке прослаблення. Ви її повністю викручуєте і все. Далі воно не працює. Відбувається те, що я вам показував. Ну, поки що не знайшов, кому їх продати, так що вони в мене так лежать. Їх використовую, напевно, раз в рік. Якийсь такий на крайній випадок. Хоча фіксують добре, ну, сильно. Але оце от кручення вручну для фіксації, розфіксації деталей, особливо коли воно там підклинює, воно просто вибішує. Оця струбцина, вона коштує в два рази більше, ніж оця. Ну, напевно, в два. Не знаю зараз по цінах. Але зато швидкість і сила фіксації, ну, не до порівняння. Зручність роботи просто бомбезна. Так, далі, що я хотів сказати.
Тобто ці всі струбцини, ці я використовую на столі для там швидкої фіксації, коли потрібно там якісь деталі врізати, фрезернути, ну, щось таке на ходу зробити. Тому що, от, наприклад, для того, щоб вже робити якусь там присадку, використовувати стіл, так як я люблю використовувати в себе на робочому столі ці типази, то вже використовую ось такі швидкозажимні прижими. Так, зараз. Один і другий. Але в них є один великий мінус. Їх потрібно підлаштовувати під товщину матеріалу. Тобто я працюю з 18, вони в мене налаштовані на 18. Якщо мені знову ж таки треба зробити присадку в якомусь там потовщенні, ну, їх перекручувати сенсу немає, вони просто вже не затискають. То в такому випадку я просто беру вже швидко зажимну чи цю рычажну, чи ось таку. В принципі, немає різниці. Але переважно ці маленькі використовую для присадки, для фіксації на столі, для того, щоб можна було нормально впертися, засверлитися там в торець і деталька ніде не йорзалася. У мене ці струбцинки є, це китайське, якась Дема 201. Вони є двох варіантів. Є з такі поперечні і поздовжні. Тобто цю поздовжню можна використовувати на цьому Т-треку, поперечну на цьому. І знову ж таки затискати деталь вздовж. Можна ж навпаки використовувати от таким чином. То вже якщо деталь дуже довга, впирати навіть в саму струбцину і легенько фіксувати. Одну бувало таке, що я просто ставлю одну струбцину вільно, а впираю деталь в дві струбцинки, використовую її просто як упор, і однією фіксую вже для того, щоб вона просто при натисканні не піднялася.
Так, напевно, на сьогодні буде все. Далі розкажу в наступному відео про оці китайські, про упорчики різноманітні, для чого я їх використовую, для чого я взагалі оці струбцинки брав. І, можливо, ще щось згадаю, щось добавлю. Все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.